Вона прокинулась серед ночі, як завжди, глянути, чи не написав. Уже 3 місяці, як вони не разом, але звичка залишилась. Телефон мовчав. Вона відкрила чат і, не стримуючись, написала: «Ти спиш? Я просто скучила. Це нічого не значить, просто хотілося почути тебе». Повідомлення лишилось непрочитаним, як і попередні 10. А він колись казав, що любитиме завжди, навіть коли сварились, навіть коли вона мовчала по кілька днів. Але після тієї останньої сварки він пішов. Мовчки, без пояснень. Вона бачила, як він виставляє нові фото. Там була інша. Сміялась, тримала його за руку так, як тримала колись вона. І їй стало смішно і боляче. Одночасно. Минуло ще кілька тижнів. Вона більше не писала. Не тому, що перестала любити. Просто втомилась бути єдиною, хто чекає. Одного ранку телефон задзвонив. Незнайомий номер. «Ви знайома Максима?» – запитав голос. «Так». Він потрапив в аварію. На жаль. Він не встиг прочитати ваше останнє повідомлення.